А перед початком цього відео я би хотів вам порекомендувати канал Minecraft Home Roma. Тут ви знайдете дуже цікаві відео про закулісся. Він будує різні рівні в бекрумсі і знімає це. Він хоч і знімає російською, але він українець. Так що підписуйтеся на його канал, дивіться його відео і приступаємо до самого відео.
Усім привіт! Це я, Dihalo вісімсот двадцять, і сьогодні я покажу вам, як краще грати в Bedwars. Ну, не в плані того, як зробити так, щоб ви зараз вигравати зараз. Я вам покажу два варіанти Bedwars. Bedwars команда там, де чотири, або там, де два. Так ось, як грати краще. Там, де чотири, або там, де два. Сьогодні я спробую грати в двох варіантах. Там, де в мене буде команда із чотирьох гравців, і там, де із двох гравців. Зараз я протестую кожен із цих варіантів. І дізнаємося, чи стоїть грати все ж таки там, де побільше гравців, чи стоїть там, де лише один союзник буде. Давайте дізнаватися. Спочатку я візьму там, де будуть команди із двох, там, де я зазвичай якраз і граю. Це мій новий союзник поки що. Сподіваюсь, він буде нормальним, а не якимось нубарою або ботом. Так, пішли збирати ресурси, за яких можна що-небудь купити. Зброю, екіпіровку, броню і все таке. Цікаво, цей чувак мене що знає? Так, може на когось піти?
Швиденько. Так, можна на фіолетового влаштувати похід. О, ні, на мене нападають! Да що ж це таке? Ні! Ух, ё-моё! Слава Богу, що я вчасно прибіг. А то цей чувак би зламав нам ліжко. Союзник, ти, будь ласка, будь якби більш реактивним. Ладно, сподіваюсь, цей блакитний до нас не повернеться. Або союзник буде реагувати і оборонятися нормально. О ні, цей чувак знову повертається. Я не дозволю тобі. Отак от тебе. Хай знає, до кого прийшов. Так, ну я не заспокоюся, поки цей чувак буде до нас бігати. Тому я поставлю скелета, який буде захищати команду. Та ні, у мене і так є. О, ні, вони до нас вдвох бігають. Єсть, ми відбили їх. Блін, вони тепер що до нас будуть бігати весь час. Мене це не влаштовує. А союзник, я впевнений, довго оборонятися точно не зможе. Так, я зараз перевірю, чи є у них взагалі хоч якийсь захист ліжка. Так, думаю, союзник зможе утримати оборону. Єсть, я не дарма поставив скелета. Зараз я зламаю їм ліжко. Єсть! Тепер ти нубік без оборони. А хоча ладно, пожалію вас. Прощавайте, невдахи. Я вас обхитрив. Ні, блін, мене вбили. Вони не підібрали золото. Але, блін, вони, походу, зі, з гнівом, походу, до нас будуть повертатися, походу.
Жовтий помстився за мене фіолетовому, який, походу, мене якраз і вбив. А ні, вони на іншого йдуть. Так, що там у жовтих? У жовтих ліжко є, і захист теж є. Так що, на жаль, до них нормально і не побігаєш. От хитрожопі блакитні, вони, походу, досить сильно там переоцінили себе. Я одного знищив. Залишилося другого добити. Та, союзник поки що допомагає мені, від нього й користі є. Ні-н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 і. До мене не бігати. Ух, ё-моё, на мене напали. Ух, я зміг захиститися. А ну йди сюди. Напасти на мене думав, да? А от і ні. Я не дозволю цього, щоб хтось мене переміг. Сподіваюся, мій союзник теж цього не дозволить. Так. У мене є десять діамантів, за них я можу покращити регенерацію. Та також можу, наприклад, взяти кайло та збігати на жовтих. Але, блін, їх там двоє. Так, ну я спробую все ж таки, ладно, кайло куплю.
Ага, у жовтих дуже хитра тактика. І у фіолетового. Так, на! Єсть, я зламав його ліжко. Прощавай, невдаха. У нас є гігантський шанс на перемогу, так як я обхитрив жовтих. Ну, одного жовтого або другого. Ну що, тим часом треба також і шкалу здоров'я підвисити. Саме таким способом. Отак от. Цікаво, ви вмієте грати в Bedwars чи ні? О, ні, до нас, походу, може жовтий прийти. Треба покращити оборону. У нього там, я побачив, дуже крута екіпіровка. Ми не повинні йому програти. У нас екіпіровка така собі в порівнянні з ним. Ну, якщо він випадково помре, це буде дуже добре. О, ні, він там чимось стрільнув. Так він ще й напав до нас. А, це жовтий хитрожопий. Йому хана. Помститися хотів нам. Невдаха.
Так, що нам можна покращити? Зроблю ось так, так як цей фіолетовий буде ходити на центр, щоб збирати діамант, то, то у нас теж буде доступ до них. Єсть, ми відбили поки що. Да, цей фіолетовий, походу, усвідомив, що ми не із простих. Єсть, ми виграли! Ну що ж, зробимо висновки. Якщо все ж таки тобі або вам попався гарний союзник, а не якийсь ботяра, то ви зможете перемогти. Головне, щоб ви і самі могли, якби, гарно грали в Bedwars. Тобто, якщо у вас попався гарний союзник, то ви, то у вас буде гарний підвищений шанс на перемогу. Настав час і в цей режим грати. Тепер у нас буде три союзника. Сподіваюсь, кожен із них буде адекватним. Бо в мене зазвичай попадаються не найкращі союзники, вони такі хірові, то лі грати не вміють, то лі весь час в АФК стоять, а інші взагалі лівають з гри. Один із нас уже пішов будувати міст до центру. А я тим часом також роблю три блоки і кращу зброю, і кращий захист ліжка.
Один хитрожопий вирішив сховатися. А от я. О, ні, до мене... Мене хочуть вбити, але я... Ой. Е, хто? Ні! Блін, два союзника не змогли утримати, відбити оборону одного чувака. Я не розумію, чим вони страждають. Здавалося б, чотири союзника. Але два із них уже відправилися в кое-який цікавий світ. Ну, точніше, лівнули просто. За того, що їх вони померли і нема у них ліжка. Ё-моё, я чуть не помер, прикиньте. Ну! Чудово. Що він стоїть? Пугало, блін, чучело. Те, звідки ви взагалі беретеся? Ладно, в мене все ще є шанс виграти. Блін, цей... А, ожив. Просто в АФК так. Накопичував ресурси. О, ні! На! Союзник, сподіваюсь, ти сам справишся. Ні, ти чо на мене напав? На мене нападають, ні! Та блін, да хватить за мною ганятися. Е, де мій союзник? От подлий.
Фух. Ха. Все ж таки зміг мене захистити від цього бика. Е, ні-ні-ні-ні-ні! Блін, я не зміг. Коротше, висновок такий. Я вам дуже сильно рекомендую не брати ось цей ось варіант. Ну, ви можете все ж таки взяти собі саме такий варіант там, де команда буде з чотирьох. Тільки якщо ви прям дикий-дикий про. Якщо ви прям, я не знаю, прям мега-мега про. От прям у мега про. О, блін. Чотири союзи. Три союзника у мене було. Зламали нам ліжко. І два померли. А один взагалі не зміг мене захистити. Ну, коротше, висновок такий. Я вам рекомендую брати все ж таки команду із двох. Це набагато кращий варіант, ніж команда із чотирьох. Ні, якщо ви мега везунчик і у вас весь час попадаються хороші союзники, то можете і взяти, але все рівно. Всі ж ми не ідеальні. Не всі вміють гарно грати. Ну от. Висновок такий. Вибирайте команду з двох гравців. Ось цей варіант набагато кращий. Ну що, а з вами був я, Dihalo вісімсот двадцять. Ставте лайк, якщо вам сподобався. Ну, сподобалося це відео. Підписуйтеся на коментар, щоб не пропускати інші мої нові відео. Пишіть коментар для того, щоб просувати мої відео та ділитися своїми думками про це відео. А з вами був я, Dihalo вісімсот двадцять. Усім удачі та усім пока-пока.